Друзі, всім доброго-доброго раночечку. Ваша Катюшка вже на роботі. Так, зараз буду все кидати. Я власниця бренду. У мене є магазинчики на 7-му кілометрі Kid Shop. Я не виробляю, але я замовляю товар з Китаю. Це дитяче взуття. Це було майже десь 15 років назад. Я завагітніла і на другому місяці вагітності прийшла до нього у гості на консультацію. І так і залишилась на всі ці вже 15 років. У мене була, скажу вам так, на яєчнику була кіста. Вона була така то менше, то більше, якось воно там по-їхньому називають, вони якісь терміни є. Будемо казати, фолікулярна кіста, вона становилася більше, менше. Потім вона дійшла до якогось уже там рівня, і треба було її видалити. І я погодилась на операцію, щоб, не дай Бог, нічого не трапилося, щоб вона не лопнула. Я погодилась на операцію. Ми зробили цю операцію, яка мала бути на протязі десь 40 хвилин, а була вона півтора часа. Півтори години була ця операція, тому що ця сама кіста якось там була замотана чи обмотана об яєчник. І, може, другий би лікар би, знаєте, махнув би рукою і удалив би вместе з яєчником. А він, на всі 100% залишив мені цей яєчник, якби здоровим. І ось така от у нас була ситуація. Тому я йому дуже вдячна, дуже вдячна, що в мене два здорових яєчника.
Я допомагав їй пройти по вагітності, отримали чудову дитину. Потім, коли я вже припинив працювати в пологовому будинку, ми продовжили спілкування в інституті VIRTUS. Було декілька оперативних втручань, ну, з різних приводів. Ну, слава Богу, дівчина квітне, пахне і бешкетує.
Бартарелініт чи бортарелініт, я не знаю, як це правильно. У мене були ці протоки забиті. Забита була ця железа, і він мені теж її пробив, бо в мене не виходила якась там, якась жидкость должна була з неї проходити. А в мене, так я родилася з таким, вона не виходила, як положено, як правильно вона не виходила, виходить. І він мені також вставляв кільце і зробив цю таку операцію. Я ходила півроку з кільцем, і тьфу-тьфу-тьфу, досі все працює. Так, дуже важко знайти свого гінеколога, який буде тобі до душі. Це дуже важко. Я за ці 15 років не сходила ні разу наліво, то знаєте, <laughs> <laughs> Вірна жінка своєму чоловікові, а я гінекологу своєму. Не сходила ні наліво, ні направо, ні з ким не консультувалася, тільки до нього. У нас була ще з ним ситуація, у мене були поліпи. Дуже багато було поліпів. І також він мені їх видалив, і тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> вже їх немає, ну, років 6-7. Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що він прям там зовні змінився. Ні, немає. Ну, спілкування, почуття гумору теж в нього відмінне просто. Раніше він не робив, наприклад, операцій. Зараз він робить вже різні операції. Операція, коли в мене була на яєчнику, це була друга його операція, така серйозна. І вона була виконана на всі 100%. Я йому дуже вдячна за це.